Друзі, ви на каналі Простори СВІТЛА. Завершується енергопрактика очищувальна під дуже потужну молитву. Молитва проти всякого зла і нечистої сили. Молитва, яка надана Софією Михайлівною Бланк. Я її використала для свічок. Свічки заряджені від відео пана Алли Череднікової. Вони мають дуже високий потенціал. Хоча це звичайні воскові свічки. Плюс на них іще начитана ця молитва сім разів додатково. Ось уже і стріляє. Так. Свіча догорає, я продовжу начитувати молитву, бо це важливо. На другій хвилині від початку цієї зйомки вимкнули електроенергію, але я знімаю, але не знаю, коли закачаю. Отже, молитва проти всякого зла і нечистої сили. Отче, Сину і Святий Духу, Пресвята Трійця, Непорочна Діва, ангели, архангели, святі з неба, зійдіть на мене. Утверди мене, Господи, переміни мене, наповни мене собою, послуговуйся мною. Віддали від мене всі сили зла, знищи їх і вчини мене, і вчини мене здоровим і здатним творити добро. Прожени від мене чари, відьмування, чорну магію, чорні служби, зачаровані предмети, замовляння, прокляття вроки, напади злого духа, диявольське опанування, диявольське напастування, усяке зло, гріх, заздрість, лицемірство, фізичну, психічну, моральну, духовну і всяку хворобу, спричинену дияволом. Спали всі ці види зла у вогні пекельному, щоб уже ніколи більше не діткнули мене, ані жодного іншого створіння в цілому світі. Наказую силою всемогутнього Бога, в ім'я Ісуса Христа, непорочної Діви Марії, Усім нечистим духам, усім духам, що мене непокоїть, щоб залишили мене негайно і назавжди. І щоб пішли до вічного пекла, зв'язані святим Зітріїлом, святим Чимоїлом, святим Ардамоїлом, нашими ангелами-хоронителями, розчавлені п'ятої Пресвятої Непорочної Діви Марії. Амінь. Отче, Сину і Святий Духу, Пресвята Трійця, Непорочна Діво, ангели, архангели і всі святі з неба, зійдіть на мене. Утверди мене, Господи, переміни мене, наповни мене собою, послуговуйся мною, віддали від мене всі сили зла, знищи їх і вчини мене здоровим, здатним творити добро. Прожени від мене чари, відьмування, чорну магію, чорні служби, зачаровані предмети, замовляння, прокляття в руки, напади злого духа, диявольське панування, диявольське напастування, усяке зло, гріх, заздрість, лицемірство, фізичну, психічну, моральну, духовну і всяку хворобу, спричинену дияволом. Спали всі ці види зла в вогні пекельному, щоб уже ніколи більше не дітнули мене, ані жодного іншого створіння в цілому світі. Наказую силою всемогутнього Бога, в ім'я Ісуса Христа, непорочної Діви, Марії, усім нечистим духам, усім духам, що мене непокоїть, щоб залишили мене негайно назавжди, і що пішли до вічного пекла, зв'язані святим Зітріїлом, святим Чимоїлом, святим Ардамоїлом, нашими ангелами-хоронителями, розчавлені п'ятої Пресвятої Непорочної Діви Марії. Амінь. Отче, Сину і Святий Духу, Пресвята Трійця, Непорочна Діво, ангели, архангели і святі з неба, зійдіть на мене. Утверди мене, Господи, переміни мене, наповни мене собою, послуговуйся мною. Віддали від мене всі сили зла, знищи їх і вчини мене здоровою і здатною творити добро. Прожени від мене чари, відьмування, чорну магію, чорні служби, зачаровані предмети, замовляння, прокляття вроки, напади злого духа, диявольське опанування, диявольське напастування, усяке зло, гріх, заздрість, лицемірство, фізичну, психічну, моральну, духовну і всяку хворобу, спричинену дияволом. Спали всі ці види зла у вогні пекельному, щоб вже ніколи більше не дітнуло й мене, ані жодного іншого створіння в цілому світі. Наказую силою всемогутнього Бога, в ім'я Ісуса Христа, непорочної Діви Марії, усім нечистим духам, усім духам, що мене непокоїть, щоб залишили мене негайно назавжди, і щоб пішли до вічного пекла, зв'язані святим Зітріїлом, святим Чамоїлом, святим Ардамоїлом, нашими ангелами-хоронителями, розчавлені п'ятої Пресвятої Непорочної Діви Марії. Амінь. Увімкнули у мене світло, ось так.
двадцять хвилин не було? Ні, п'ятнадцять. Свіча вже спокійніше горить, але все одно начадило сильно, з таким неприємним запахом. Це говорить про те, що негативу багато. Так, ще раз начитую молитву. Текст молитви буде і російською мовою, і українською, кому як зручніше. Я читаю українською мовою. <clears throat> Молитва проти всякого зла і нечистої сили. Отче, Сину, Святий Духу, Пресвята Трійця, Непорочна Діва, ангели, архангели, святі з неба, зійдіть на мене. Утверди мене, Господи, переміни мене, наповни мене собою, послуговуйся мною. Віддали від мене всі сили зла, знищи їх і вчини мене здоровим і здатним творити добро. Прожени від мене чари, відьмування, чорну магію, чорні служби, зачаровані предмети, замовляння, прокляття, вроки, напади злого духа, диявольське панування, диявольське напастування, усяке зло, гріх, заздрість, лицемірство, фізичну, психічну, моральну, духовну і всяку хворобу, спричинену дияволом. Спали всі ці види зла у вогні пекельному, щоб уже ніколи більше не дітнули мене, ані жодного іншого створіння в цьому світі. Наказую сили всемогутнього Бога, в ім'я Ісуса Христа, Непорочної Діви Марії, усім нечистим духом, усім духом, що мене непокоїть, щоб залишили мене негайно назавжди і щоб пішли до вічного пекла, зв'язані святим Зітріїлом, святим Чимоїлом, святим Ардамоїлом, нашими ангелами-хоронителями і розчавлені п'ятою Пресвятої Непорочної Діви Марії. Амінь.
Так, догорає свіча, залишається трішечки. Я боялась, що вона теж якось буде ще падати в процесі горіння, але, слава Богу, все на місці. Все, що хотіло впасти, вже впало до цього. Ну що ж, увімкнули світло, значить, буду відео закачувати вже зараз. <laughs> Дуже символічно. Закінчується енергопрактика очищувальна і світло вімкнули. І добре. Я бажаю всім вам, всім нам миру, світла, незважаючи на перешкоди. Навіть коли перешкоди, світімо світліше, летімо вище, бо у нас одна дорога, і ми її вибираємо щоразу. Немає вже посередині, вже є тільки або вгору, або вниз. Тому я вас закликаю вибирати вгору, навіть якщо вимикають світло, все перевертається. Знайте, що це тільки частинка шляху, малесенька, тонесенька, з перешкодами, а далі світлий шлях до найкращого майбутнього кожному з нас, нашій Україні, нашій планеті Земля. Друзі, рекомендую перед сном обмитися разом зі сіллю, зробити собі такий а-ля скраб, так? Не треба сіллю сильно натирати тіло, просто на намилене тіло, шкіру трошки взяти солі і просто зверху на намилене, так, нанести легесенько, уявляючи, усвідомлюючи, що це очищує всі ваші енергетичні тіла. Тобто гель для душу не обмиє наші енергетичні тіла після чисток. Якщо ви відчуваєте нудоту, різке погіршення стану, кидає в жар, в холод, підтіпує, щось з температурою йде, оце ж і працюють духи вогню таким чином, що вони через вогонь свічі, якщо ви ще запалите в себе, пропалює всі перешкоди з ваших тілах.
Це те, що навмисне, не ваше, чужородне і вам заважає. Оце все буде підпалюватись, пропалюватись. Тому, якщо відчули такий стан, слабкість, то обов'язково після всього всі свічечки викинути, зав'язати сміттєвий мішечок, як мінімум виставити з квартири, як максимум вже винести на смітник. Або якщо вже пізно, то хоча б просто відставити там на балкон, ну щось таке, щоб не було в, на території квартири. І обмитися сіллю, сказала, і ну, якщо ви читаєте коди, то коди від атак перед сном обов'язково. Ну, в принципі, ця молитва вже вона дуже сильно дає там захист, просто і очищує сильно, тому може бути така реакція. Якщо реакція є, значить повторіть на завтра, теж продивіться кілька днів підряд. Три, сім, не знаю, дев'ять. Якщо ви користуєтесь маятничком, перепитайте у вищого я або вашого ангела-охоронця. Якщо ви спілкуєтесь, перепитайте, скільки вам потрібно для очищення. Ось і все. Ну, я рекомендую три дні. Завтра будуть молитви на те, щоб закрити ваші поля, захистити. Можливо, і одного разу достатньо буде, я не знаю. Ви вже слідкуйте за собою, перепитайте у вашого вищого я. Або проконсультуйтеся з тим, хто може це перевірити. Якщо ви в моєму телеграм-каналі «Простори СВІТЛА», то можете мені в особисті написати з вашим фото, я перевірю, скільки вам треба ці, дивитися цю енергопрактику. Ось так, друзі, завершується. Дякую вам за увагу. Бажаю нам усім бути щасливими, здоровими, жити в мирі, гармонії, в мирній країні. Дуже скоро це так і буде. Я в це вірю і знаю, що так і буде. Тому працюємо далі поки, підсилюємо нашим світлом темряву, бо темрява згущується перед світанком. Тому пам'ятайте, якщо вам сьогодні важко або дуже важко, значить, цей шлях уже завершується. Рада, якщо була вам комусь корисна, пишіть в коментарях ваш досвід перегляду енергопрактики. І до нових зустрічей! Завтра будуть нові відео. Всього найкращого!